Просто не помню тогда комісію. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, який був мною оголошений?
Так, прошу першим поставити на розгляд питання про відрядження судді Покровського районного суду Дніпропетровської області Чорної Олени Володимирівни.
Четверте питання поставити першим, а інші за порядком, як було оголошено. Так, колеги, хто за? Одноголосно. Отже, затверджено перелік питань, внесений для розгляду на засіданні комісії. Четверте питання буде розглянуто першим, а далі всі питання будуть розглянуті згідно з переліком, оголошеним раніше. Тривога?
Так.
Оголошена повітряна тривога. З'ясовую у членів комісії, у працівника секретаріату, чи є заперечення щодо продовження засідання. Колеги? Так, Чорна Олена Володимирівна, у вас там немає тривоги, де ви зараз знаходитесь?
У нас майже завжди тривога, у мене немає заперечень.
Зрозуміло. Тоді переходимо до розгляду питання про відрядження судді Покровського районного суду Дніпропетровської області Чорної Олени Володимирівни. Зараз.
Ну, я бачила десь.
Угу.
Аж наша кандидатка. То от так і є.
В залі присутні члени Другої палати Вищої кваліфкомісії суддів України в складі Колюша, Мельника, Богоноса, Волкова, Кобецької, Луганського. Вам зрозуміло, Олена Володимирівна, склад комісії?
Так, звісно.
Роз'яснюю вам ваші права. Ви маєте право заявляти відвід членам комісії за наявності визначених законом підстав, заявляти клопотання, у засіданні надавати усні чи письмові пояснення, які додаються до матеріалів справи та у разі необхідності надалі долучаються до суддівського досьє. З дозволу головуючого висловлювати свої міркування, заперечення з питань, що розглядаються, та ставити запитання іншим учасникам засідання, оскаржувати рішення комісії, передбачених законом випадках, знайомитися з зібраними матеріалами. Зрозумілі вам ваші права?
Так, права зрозумілі, відводів немає, заяви клопотань немає.
Випередили мене, але дякую за відповідь. Доповідачем з цього питання є Волкова Людмила Миколаївна. Будь ласка, надаю вам слово.
Дякую. До комісії надійшло повідомлення Державної судової адміністрації України 23 жовтня 2025 року щодо необхідності розгляду питання про відрядження судді Покровського районного суду Дніпропетровської області Чорної Олени Володимирівни у зв'язку з зміною територіальної підсудності судових справ цього суду.
Що летить?
У повідомленні ДСА зазначено, що підставою для відрядження судді є зміна територіальної підсудності судових справ, що розглядаються у відповідному суді.
Баліст.
Рішенням Вищої ради правосуддя від 14 жовтня 2025 року змінено з 27 жовтня територіальну підсудність справ Покровського районного суду Дніпропетровської області шляхом її передачі до Синельниківського районного міськрайонного суду Дніпропетровської області. Вирішено звернутися до ДСА стосовно вжиття невідкладних заходів щодо звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України з питань відрядження суддів для здійснення правосуддя. Рішення Вищої ради правосуддя 24 серпня 2023 року визначено, що у Синельниківському міськрайонному суді Дніпропетровської області існує 9 посад суддів, фактично перебуває на посаді 7 суддів, з яких 3 судді відряджені з іншого суду. За інформацією Державної судової адміністрації про показники часу, необхідного для розгляду справ і матеріалів, які надійшли до апеляційних та місцевих судів за 9 місяців 2025 року, без врахування даних 173 місцевих та апеляційних судів, підсудність справ яких було змінено станом на 30 вересня 2025 року, середня кількість днів, необхідна для розгляду справ та матеріалів, що надійшли до місцевих загальних судів по Україні, становить 316 днів для одного повноважного судді. Згідно з вказаною інформацією, у Синельниківському міськрайонному суді Дніпропетровської області вказаний показник становить 351 день, тобто є вищим за середній по Україні. На запити члена комісії від Синельниківського міськрайонного суду Дніпропетровської області надійшов лист від 13 листопада 2015 року, в якому повідомлено, що у разі відрядження судді наявні всі можливості для забезпечення робочим кабінетом в приміщенні суду, а також матеріально-технічним засобом для здійснення правосуддя. Таким чином, у приміщенні Синельниківського міськрайонного суду Дніпропетровської області наявна технічна можливість розмістити суддю Чорну Олену Володимирівну. Враховуючи наявні вакантні посади та надмірне судове навантаження, пропоную внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді до Синельниківського міськрайонного суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя строком на один рік. Дякую.
Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Олена Володимирівна, вам слово надається, будь ласка.
Так. У мене немає заперечень щодо відрядження мене до Синельниківського міськрайонного суду Дніпропетровської області.
Колеги, чи немає запитань до судді? Немає. Тоді переходимо в закрите обговорення цього питання. Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається Людмилі Волковій.
Дякую. Вища кваліфікаційна комісія суддів України одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Покровського районного суду Дніпропетровської області Чорної Олени Володимирівни до Синельниківського міськрайонного суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя строком на один рік. Завершено оголошення рішення.
Дякую. Дякую за участь в засіданні. На все добре.
Дякую, на все добре.
Переходимо.
Да.
Оголошується технічна перерва.